Вітаю! Пропоную відверто проговорити сьогодні про страх, цього непроханого гостя, який часом так сильно впливає на наше життя. Знаєте, страх – це як внутрішній охоронець, який намагається нас захистити. Але іноді він е, занадто старається, зачиняючи перед нами двері, за якими може бути щось прекрасне. Ви коли-небудь помічали, як страх сковує тіло? Серце починає битися швидше, дихання стає поверхневим, а м'язи напружуються, ніби готуючись до втечі. Це не просто так. Ваше тіло – це чутливий інструмент, який відображає все, що відбувається всередині. Коли ми довго живемо у страху, він починає залишати сліди. Це може проявлятися у вигляді хронічної втоми, коли навіть після відпочинку ви почуваєтеся виснаженими, або у вигляді незрозумілих болів, які виникають без видимих причин. А іноді страх ховається за проблемами з травленням або сном. Ваше тіло – це чесне зеркало ваших емоцій. Воно не вміє брехати, і якщо ви довго ігноруєте його сигнали, воно кричатиме все голосніше. Подумайте, що ваш страх хоче вам сказати. Можливо, він намагається захистити вас від чогось, що вже давно не становить загрози. А можливо, він просто втомився і хоче, щоб ви його почули. Дозвольте собі бути вразливими. Дозвольте собі відчути страх, але не дайте йому керувати вами. Навчіться дихати глибоко, навчіться заспокоювати своє тіло. І пам'ятайте, ви не самотні. Багато людей відчувають те ж саме. Ваше тіло – це ваш дім, і тільки ви вирішуєте, як у ньому жити. Дозвольте собі бути сміливішими, дозвольте собі бути вільними. І пам'ятайте, ви завжди можете звернутися за допомогою. Поділіться в коментарях, як ви боретеся зі своїми страхами. Ваш психотерапевт Юлія Чернишова.